Самий головний наратив от останні там 2 роки був такий, що Україна це проект демократів. Така ліва Соціалістична країна, в якій просуваються антихристиянські цінності, антисімейні цінності, де дуже потужна пропаганда ЛГБТ, де повністю соціалістична економіка, у нас нема капіталізму, у нас всім керує держава, і через державні інституції навіть просувається оця вся ліва, ну, по-американськи це ліволіберальна пропаганда.
Правда.
Українці не до кінця розуміють, наскільки для консерваторів ця тема критична. Знаєш, що найжахливіше, що зараз ця пропаганда ще більше посилилась, і туди додалися ще більш неприємні для нас наративи. Я зараз розповідаю це не для того, щоб всі сказали: "Да ні, це неправда, це не так не є". Ну, тобто я вам кажу те, що ходить в колі консерваторів.
Да, ми просто констатуємо, да.
І коли ти з ними спілкуєшся і від кожної людини це чуєш, ну, ти розумієш, що, ну, просто людям закладено це в голову вже давно. І я кажу так, як вони сьогодні вважають, да? Що в Україні диктатура, що в Україні заборонені вибори, що в Україні закриті всі ЗМІ, у нас нема свободи слова, що взагалі вся ця війна – це laundry machine, тобто це машина для відмиття коштів, що Америка взагалі має терміново звідти вийти, бо у Америці набагато більше своїх внутрішніх проблем, і так далі. У нас закривають церкви. От ти це чуєш, ти приїжджаєш з цієї країни і знаєш, що це абсолютно неправда, але говорити з цими людьми настільки важко, що вони просто на 100% в цьому впевнені.